двадцять третього жовтня виходить новий номер газети «Вісті Придніпров'я». У ньому історії про силу, людяність і життя наших громад. Головна тема – евакуація і прихисток. Це розповідь Костянтина Жалдакова, який двічі втратив бізнес через війну, але не зламався. Тепер він керує благодійним фондом «Сприяння та розвиток». Разом із командою він створив у Дніпрі три шелтери для переселенців. Тут людям допомагають знайти житло, отримати документи, роботу, психологічну підтримку. У шелтерах живуть родини, пенсіонери, діти. Про все це в ексклюзивному інтерв'ю. У Підгородненському ліцеї номер два пройшла програма «Формула мужності». Учні набували практичних навичок, які можуть врятувати життя, вчилися розпізнавати небезпечні предмети, діяти в умовах мінної загрози, надавати домедичну допомогу. Особливо цінною була програма з тактичної медицини. Учні Шевченківського ліцею Славгородської селищної ради долучилися до благодійної акції PowerCoins. До двадцять четвертого листопада в будівлі ліцею зберуться гроші для евакуйованих з бойових дій тварин. Діти показали, справжня допомога починається з серця. Пам'яті про героя. У Новостепанівці відкрили алею пам'яті на честь дев'ятнадцятирічного військового Олександра Двірного, який загинув на Донеччині. Його подвиг пам'ятають земляки, родина і вся громада. Також поради лікарів, як уберегтися від осінньо-зимових застуд, що робити, аби не захворіти. Історія успіху. Туризм у Верхньодніпровській громаді. Місцеві мешканці створюють туристичні маршрути, відкривають нові локації, сад Ємельянцевих, дачу архітектора Хляпатури, крафтову броварню «Візард Крафт». Так громада приваблює туристів і розвиває місцевий бізнес. Поради від газмереж, як не наражати себе на небезпеку. Газові плити не можна використовувати для обігріву, це може привести до отруєння чадним газом. Якщо відчули запах газу, перекрийте крани, відкрийте вікна, вийдіть із приміщення і телефонуйте сто чотири. У номері також знайдете рецепти, картопляний суп, пюре по-селянськи, салати з яблук та кориці, мариноване сало. Нагадуємо, розпочалася передплата на дві тисячі двадцять шостий рік. Передплачуйте «Вісті Придніпров'я», газету, що пише про найважливіше для людей Дніпропетровщини. До зустрічі вже завтра!